Магазин "Мебліка" презентує новинку. Стильне ліжечко "Ліон". Перше, вирізняється спинкою під невеличким нахилом. Воно досить зручно за рахунок того, що ви можете присісти, дивитися телевізор, читати книгу і розвантажується ваша спина. А з подушкою буде ідеально. Якщо ми говоримо про матрасик, він досить пружний. Матрасик є частиною цього ліжка, комплектується пружинним блоком, термовойлоком та пінополіуретаном. За доплату можемо організувати окремі пружинки плюс кокосове волокно. Під матрасиком велика ніша. Як бачите, дуже легко піднімався підйомний механізм за рахунок газліфтів. Для підсилення конструкції йдуть дерев'яні рейки, які підсилюють основу ліжечка. Під низом йдуть ніжки, тобто матрасик і сама конструкція не лежить на землі, відповідно, тут є невеликий простір, де ви можете знизу під ліжечком прибирати. Варіантів тканинок дуже багато. Ми рекомендуємо Дивотекс. Для прикладу, Хілтон, це тканинка з тисненням. Є ще варіанти тканини миючої, це тканинка Несі, це четверта категорія тканини. Або, для прикладу, Зеніт. Це звичайний велюрчик, який не пишеться. Усе це можна прийти, підібрати і замовити в магазині "Мебліка". Замовляйте це стильне ліжечко за помірною ціною в магазині "Мебліка". Зазвичай маємо в наявності декілька варіантів. На сьогоднішній день є такий колір і е, поряд сіренький. Чекаємо вас в магазині "Мебліка".